День перемоги у Лубенському лісотехнічному коледжі відзначили святковим концертом. Студенти разом з музичним керівником Віктором Карпцем виконали декілька музичних композицій, присвячених воєнній тематиці.
Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
З нагоди 68-ї річниці з Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні студенти лісотехнічного коледжу відкрили книгу пам'яті свого навчального закладу та згадали поіменно викладачів та працівників коледжу, які зазнали лихоліть воєнних часів. Хвилиною мовчання вшанували тих, кого вже немає серед живих. На святковий захід завітали і учасники бойових дій, викладач Яків Муравкін та колишній заступник директора коледжу Іван Курдибаха. Від усього учнівського та педагогічного колективу ветеранам подарували квіти та щирі слова вдячності за мирне сьогодення. У свою чергу Іван Курдибаха підготував для всіх приємний сюрприз. Ветеран виконав пісню разом із студентами лісотехнічного коледжу.
И пока за туманами видеть мог полет, на окошке на небе все горело далеко.
Директор коледжу Роман Сендзюк подякував ветеранам та привітав усіх зі святом Великої перемоги. А також разом із головним отаманом Лубенщини Сергієм Тимошенком вручив Івану Курдибасі почесні відзнаки, козацьку грамоту та орден Святого Георгія. Святковий вечір в лісотехнічному коледжі продовжився декламуванням віршів та піснями воєнних часів. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».